Ти розумієш мою мову? Це шепіт рун бринить морозним вітром у словах. Це сила духу вільного народу, що сонця знак несе на хорогвах Ця мова серп, яким стинають колос, що згодом перетвориться на хліб. Вона з глибин віків священний голос, рожденний в глибині тисячоліть. У ній і сварги промені огненні, і блиск води гірського джерела, недлінна мудрість. Молитви священні, що мати з молоком своїм дала, закрий свій рот, прислухайся, приблудула. Ця мова меч для тих, хто йде з мечем. Вертайся у своє болото болотасте нікуди. Тебе ніхто сюди не кликав калачем, яке ти маєш право тут сичати про те, що ущемляє твой язик? прийшовши до чужої гостем хати, свої права торочити, ти звик. Москальська погань, у групінській послі паршивий пас заблуче в реп'яхах. Не будеш ти ділити мою землю відєєнням і нова язика.